Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво дізнатися, що відбувається сьогодні з Джастіном Бібером. І чи, бува, це не пов'язується якось із випуском його нової колекції кросівок та аксесуарів? Чому його поведінка наштовхує на думки про вживання ним заборонених речовин? Як він біситься з того, що Селена Гомес тепер щаслива? І взагалі щодо його ментального стану ми також поговоримо. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк. Якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше і вам вони цікаві, то, будь ласка, підпишіться. А ще залишайте коментарі для просування. Отже, що відбувається із Джастіном Бібером? Кумиром мільйонів, співаком, який зростав разом із нами, міленіалами. Хочу одразу зауважити, ми точно не можемо знати, що там та як там. Ми можемо лише здогадуватись, спекулювати і просто пережовувати різноманітні новинні видання і робити свої висновки. Все, що ми читаємо та бачимо, це лише невеличка верхівка айсбергу, і ми ніколи не дізнаємося, що там насправді. Джастін з самого дитинства став жертвою різноманітних акул шоу-бізнесу. Витримати те, що витримував цей співак у свої юні роки, не всім під силу. Подейкують, що він був жертвою різного роду аб'юзу, в тому числі й з боку Пі Дідді та інших реперів. До речі, про це я говорила ось у цьому відео. Якщо ви ще не бачили, можете переглянути. Тому не дивно, що сьогодні люди все більше і більше турбуються щодо його ментального стану. У нього були періоди, коли він виглядав дуже неохайно. Хтось говорив, що це такий стиль, і навіть були мемасики типу одяг Хейлі і одяг Джастіна. Вона одягає вечірню сукню там чи коктейльну, а він одягає просто тапулічки і худі. Дехто вважав, що це не такий стиль, а просто наслідки вживання заборонених речовин. Згодом було одруження із Гейлі Бібер та нещодавнє батьківство пари. Щасливі фото, зворушливі пости, але щось пішло не так. Ну і перед переглядом хочу зауважити, що життя зараз непросте, і кожен з нас стикається з різноманітними емоційними та ментальними викликами. Всі ми періодично відчуваємо тривогу. Хтось бореться із вигоранням, а дехто навіть не усвідомлює, що потребує допомоги. Але гарна новина полягає в тому, що ви не самі, і підтримка доступна просто зараз. Команда фахівців ліцензованої MENTAL CLINIC допоможе вам подбати про ментальне здоров'я онлайн, без зайвого стресу та довгих очікувань. У клініці працюють дипломовані лікарі-психіатри, серед них і кандидати медичних наук, а також кваліфіковані психотерапевти та психологи. Ви можете ознайомитися із їхньою кваліфікацією, переглянувши всі дипломи та сертифікати. Також у кожного фахівця є своя відеопрезентація, яка допоможе вам зрозуміти, чи підходить вам такий спеціаліст. Які питання можна вирішити на консультаціях у MENTAL CLINIC? Проблеми депресії, обсесивно-компульсивного розладу, тривожного розладу, РХП Післяпологова депресія, панічні атаки, біполярний розлад, ПТСР, а також розлади сну, емоційне вигорання та різноманітні розлади особистості. Чимало людей сьогодні уникають займатися своїм ментальним здоров'ям та психічним благополуччям саме через стигматизацію ось таких проблем. Але онлайн-консультація з кваліфікованими, дипломованими спеціалістами, які є лікарями і мають на це всі дозволи, може стати першим кроком до зцілення. Окрім індивідуальних консультацій та терапії, Mental Clinic також пропонує і сімейну психотерапію, і дитячу, і корпоративне консультування. А також на сайті ви знайдете безкоштовні тести на дуже багато різноманітних питань, скажімо, як тест на депресію, рдух, емоційне вигорання та розлади сну. На сайті ви знайдете всі ціни та тарифи на консультації та послуги, а також ви можете собі обрати відповідний абонемент. Якщо ваш стан потребуватиме медикаментозного лікування, то лікар випише електронний рецепт, який діє на всій території України. За промокодом POPCULT20 ви отримаєте 20% знижки на першу консультацію від спеціаліста. Тому, якщо відчуваєте потребу, то попіклуйтеся про своє ментальне здоров'я та переходьте на сайт за посиланням у описі. Отже, кумир мільйонів підлітків, який зростав разом з нами, сьогодні вже є дорослим чоловіком, разом з Хейлі вони виховують восьмимісячного сина Джека Блюза. Фанати сьогодні занепокоєні щодо того, як він виглядає та поводиться. Також їх хвилює стан шлюбу Хейлі та Джастіна, адже нещодавно він з'являвся на публіці із дуже виснаженим та байдужим виглядом. Я думаю, ви в курсі щодо драми, пов'язаної із колишньою дівчиною Джастіна Селеною Гомес. Є цілі розслідування, викриття, які вказують, що Хейлі буцімто сталкерила Джастіна, починаючи із юного підліткового віку, як вона знімала різноманітні діс-відео на Селену, поки та ще була у стосунках із Джастіном. Але зрештою Селена і Джастін розійшлися, і Хейлі стала дружиною свого омріяного поп-співака. В свою чергу Селена тривалий час не могла знайти своє щастя, але згодом таки знайшла, та ще й яке. Бенні Бланко – це справжній green flag. Він на руках її носить. І це відчувається. Очевидно, Селена з ним виглядає дуже-дуже щасливою. Ну, здавалося б, ситуація win-win. Хейлі з Джастіном щасливі, Селена з Бенні собі щасливі. І вони дорослі люди. Що тут такого? Собі живуть своє життя. Але насправді не все так просто. З нещодавнього Хейлі лайкає в Тіктоці відео, де висміюють зовнішність чи фотосесію Бенні Бланко з Селеною. А Джастін постить мемчики про Голлума та перстень, натякаючи на заручини Селени. У цьому мемчику із Голлумом, що запостив Джастін, був підпис «Дівчата в соцмережах, коли вони заручені». Звичайно ж, Бібер не уточняв, що це про Селену.
Але фанати одразу ж помітили іронію та відсилку. І цей мімасік був запощений невдовзі після оголошення про заручини Селени і Бенні Бланко. До речі, Бланко також раніше працював із Джастіном. Перед цим співак також публікував інший неоднозначний пост, у якому визнав, що здався crashed out. У його інстаграм-сторі було відео із Доджею Кет, яка каже: «Я поводжуся як псих щодня, хоча насправді я просто мила, добра, невинна дівчинка, яка інколи ламається». Фанати вважають, що ці два дописи пов'язані між собою. В соцмережах почали активно обговорювати ось таку поведінку Джастіна. Писали, що він сходить з розуму через заручини Селени, що карма існує. А також дуже цікава думка, що Джастін собі жив щасливе життя із Хейлі до тих пір, доки Селена була нещасливою. Але коли з'явився її коханий, з яким їй добре, очевидно, то Джастін не може спокійно жити. І от живуть собі Селена і Бенні Бланко найкраще життя і роблять різні романтичні закохані фотосесії, доволі креативні. Як Хейлі Бібер починає лайкати відео, що висміюють ці фотосесії. У цьому тіктоці користувачка Кортні розповідає, що я щиро не можу вирішити, що найгірше, коментуючи фотографії зі зйомок для видання інтерв'ю. Дівчина вказує: вибачте, що я роблю це з вами, але якщо я дивилась на ці фото, то ви теж мусите. А в підписі написала: це жахливо. Через місяць Кортні постить відео, в якому вказує, що Хейлі Бібер лайкнула ось те попереднє відео і навела на підтвердження скріншот.
Сьогодні відео із лайком Хейлі недоступне, а сама користувачка зняла жартівливий скетч про те, що їй не варто було писати таке про Хейлі, адже, очевидно, вона не сама веде свої соцмережі, тому цей лайк був ненавмисним. А на цих листочках дівчина жартівливо пояснює, що її тримають у підвалі рол і годують пептидним бальзамом та оземпіком.
Авторка вказала, що ось такий жест з боку Хейлі є підтвердженням того, що війна між Селеною і Хейлі не завершилася. Тобто, коли Хейлі розповідає, що в них немає проблем і жодних ворожнеч, то вона бреше, каже Кортні. До речі, раніше Хейлі публічно підтримувала стосунки Селени Гомес і Бенні Бланко, вподобавши допис актриси у грудні, у якому вона оголошувала про заручини із музичним продюсером. А в 23-му році Хейлі зазначала, що вона не має ворожнечі із Селеною Гомес, і їхній конфлікт є повністю вигаданим. Тоді Хейлі погоджувалася, що ось цей такий старий і виснажливий наратив про протистояння двох жінок, що змагаються за чоловіка, є дуже огидним. Також під час участі у подкасті Call Her Daddy Хейлі зазначала, що не руйнувала стосунки Джастіна і Селени свого часу. Вона вказує, що абсолютно точно ніколи не була з ним, коли він був у стосунках із кимось іншим. І це крапка. І от Хейлі і Джастін одружилися, насолоджуються своїм коханням, народили дитину, але щось іде не так.
Дехто вказує, що Джастін дуже виснажений тим, що дитина вночі не дає спати. Я так і бачу, як Джастін колихає вночі дитину і не може спати. Але різні інсайдери вказують, що він не спить і майже не їсть. І навіть є чутки, що Хейлі звертається до близьких із проханням молитися за Джастіна. Батько Хейлі, актор Стівен Болдвін, минулого року вже натякав на труднощі у житті пари. Відомий своїми релігійними поглядами, він поділився посланням пастора Віктора Маркса, в якому закликав молитися за подружжя Біберів. Він сказав: люди, які перебувають у центрі уваги, стикаються зі специфічними викликами. Ворог не хоче, щоб вони наближалися до Ісуса. Віра, шлюб і життя в цілому – все це під загрозою. Християни, будь ласка, коли згадаєте Джастіна і Гейлі, знайдіть хвилинку, щоб помолитися за їхню мудрість, захист і близькість до Господа. Так, друзі, давайте будемо молитися не за те, щоб не гинули люди, а за те, щоб Джастін та Хейлі мали нормальне сімейне життя. Так ніби вони не є двома дорослими людьми, що мають свободу волі. Пробачте, мене вже просто трохи плавить від цього. Так от, нещодавно Джастін поводився дуже дивно в соцмережах. Настільки дивно, що 30 березня фанати помітили, що Хейлі не стежить за своїм чоловіком в інстаграмі. Відписка залишалася дійсною аж до 31 березня, тобто 2 доби Хейлі не стежила за своїм чоловіком. І це породило чутки про можливе їхнє розлучення. Хейлі одразу прокоментувала в Тіктоці, що це просто збій, я не відписувалася, сподіваюся, це прояснить ситуацію. Чесно, от я особисто не думаю, що коли в зіркового подружжя є якісь проблеми, вони на межі розлучення, то перше, що вони роблять, це відписуються одне від одного в соцмережах. Тому що це настільки очевидна ознака. Адже різні жовті видання та палкі фанати постійно моніторять цей показник. Показник підписки одне на одного. Тому це був або якийсь чіткий меседж з боку Хейлі щодо Джастіна. Типу, якщо ти будеш так поводитись, то все хана. Ну або ж це просто чергове підігрівання інтересу публіки до цього подружжя. Так от, що такого робив Джастін, що Хейлі аж могла від нього відписатися? Він вів прямий ефір в соцмережах, де з'явився змарнілим, як пишуть, і без сорочки. Також він репостив багато дуже дивних відосиків. Скажімо, як Ілон Маск це робить щодня на день по 50 репостів, і ви вже не розумієте, звідки в нього стільки часу на ці репости. І ось така активність в соцмережах у нього з'явилася після одного прямого ефіру, на якому він виглядав дуже виснаженим і виконував демоверсії нових пісень на камеру. Бібер читав реп, тримаючи телефон дуже близько до обличчя і активно жестикулюючи. Пізніше він накрив голову помаранчевою ковдрою. Багато хто взагалі був здивований, що Бібер повертається до репу і, можливо, це буде його ребрендинг у музиці. Тим паче, що у вересні 22-го року Джастін скасував свій всесвітній тур. Це було пов'язано із проблемами зі здоров'ям. Отже, на цьому прямому ефірі Джастін поводився ну дуже дивно. Хоча, звісно ж, він має свою специфіку, ви знаєте, як він поводиться іноді, Але прям цей прямий ефір здивував навіть найпалкіших прихильників. Багато хто писав, що в нього не все в порядку із його психічним станом, і що це дуже занепокоює. У лютому цього року представники Джастіна Бібера вже одного разу спростовували його вживання якихось заборонених речовин чи проблеми зі здоров'ям. Його дивні появи, дивна поведінка спричинили просто цілу серію нових цікавих відео на Ютубі, де були різні спекуляції з приводу того, що Джастін впав у депресію через щасливе життя Селени Гомес.
Але повним трешом є чутки про те, що Джастін Бібер є реальним татом Рейна, сина Куртні Кардашіан та Скотта Дісіка. І цей 10-річний хлопчик навіть під час однієї онлайн-трансляції змушений був говорити, що Джастін Бібер не є моїм татом. І ви лише можете собі уявити, що відчуває ця дитина.
Ми спостерігаємо дуже дивну поведінку Джастіна, дивний вигляд, відписку, підписку з боку Хейлі, дивні інтерв'ю. І це все відбувається перед чим? Правильно, перед дропом нової колекції взуття та аксесуарів. Джастіна є два бренди одягу. Перший – це Drew House, а другий – це Skylark. Я не знаю, як правильно читається ця назва. І от тепер з'явилися офіційні фото деяких моделей. Це масивні шльопанці і повноцінні кросівки. Окрім взуття, цей бренд пропонуватиме широкий асортимент базових речей: кейси для телефонів, шапки біні, худі на блискавці. І от під цими фото та дописами з худі, з окулярами багато хто писав про схожість на одяг від бренду Yeezy. Навіть були коментарі: чекаємо на наступний твіт Кан'є. Поки що немає жодних подробиць щодо цієї колекції, лише фотографії і такі собі дражнилки для того, щоб підігріти інтерес. Як це несподівано, медійна персона, яка має бренди одягу, несподівано починає дивно поводитись, спричиняє хвилю обговорень, хвилю обурень. Дружина відписується від нього, потім підписується. Це породжує чутки про розлучення. І все це буквально перед виходом нової колекції взуття, аксесуарів та одягу. Нагадало мені скандали із Кан'є Вестом та його колекцію одягу зі свастикою. Ми, звісно, не знаємо, що відбувається в житті Джастіна Бібера, як він страждав і як він зараз страждає. Але що ми знаємо точно, це як легко можна маніпулювати свідомістю людей, підігрівати їхню цікавість, паніку, занепокоєння і згодом, маніпулюючи цими почуттями, змушувати їх купляти, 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 купляти. Але, звичайно, ймовірність того, що Джастіну потрібна допомога, не може бути нульовою. Багато хто вказує, що його тривожна поведінка схожа на поведінку Брітні Спірс та Аманди Байнс. Так само зірки, які почали свою кар'єру у ранньому дитинстві. Це особливо тривожно виглядає, враховуючи, що останніми роками Джастін веде відносно закритий спосіб життя. Він визнавав, що в нього є соціальна тривожність. Однак зараз він усюди. Його фотографують у дивних нарядах або взагалі без сорочки. Він публікує загадкові меми, які натякають на проблеми у шлюбі.
А також викладає дуже загадкові і навіть тривожні фото та відео. Нещодавно він також з'явився на поп-ап заході для косметичного бренду Хейлі і виглядав особливо напруженим, неконтрольовано посміхався і нервово смикався. Джастін неодноразово розповідав про свої проблеми із залежностями. У 2019 році в інтерв'ю Vogue він зізнався, що був час, коли моя охорона перевіряла мене вночі, чи я ще дихаю. Але проблеми на цьому не закінчилися. У 2020 році у нього діагностували хворобу Лайма. У 2023-му він пережив тимчасовий параліч обличчя через синдром Рамзі Ханта. А в минулому році через величезний скандал із Шоном Компсом Пі Дідді Джастін глибоко переживав через це, тому що, очевидно, йому також було що розповісти. Скоро, до речі, він буде давати свідчення у суді стосовно цієї справи. Також Джастіна зіпсувалися стосунки із менеджером Скутером Брауном, який відкрив його талант ще у 2008 році. Раніше Браун був найважливішою людиною для Джастіна, але нещодавно співак відписався від нього в інстаграмі. Раніше Браун був дуже важливою персоною в житті Джастіна, але нещодавно співак відписався від нього в інстаграмі. Минулого місяця Джастін зізнався, що почувається шахраєм та некомпетентним майже щодня. "Я маю проблеми з гнівом", написав співак. "Іноді я просто ненавиджу себе". Є інсайдери, які вказують, що Хейлі Бібер не сприяє і не допомагає Джастіну у цій боротьбі. Вона закриває очі на те, що відбувається, і зовсім не хоче визнавати, що у Джастіна є проблеми. Вона прикидається, що їхня сім'я ідеальна. Я не знаю правди про Хейлі Бібер і її там якусь одержимість Джастіном чи ні, але мені завжди виглядало, що ці стосунки – це не про 10 взаємних кроків. Завжди було враження, що Хейлі робить цих кроків більше. Якщо ви знаєте цю концепцію, чомусь завжди здавалося, що вона завжди вкладається більше. Обговорювати знаменитостей цікаво тим, що ми не знаємо, що відбувається насправді. Ми можемо лише здогадуватись. До речі, свої здогадки, свої думки щодо цих скандалів пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво це почитати. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь, якщо вам цікавий мій контент. І не забувайте про промокод в описі відео.